Продовжуємо надалі, шановні глядачі, розбиратися в питанні економічного розвитку. Всі ми зрозуміли, що саме економічний розвиток дуже важливий для того, щоб на території був добробут, відбувалися зміни і було майбутнє. Бо саме якщо буде економічний розвиток, можна залишатись, можна першочергово створювати сім'ї, дбати про своє майбутнє, розуміти, що у тебе є заробітна плата, що у тебе є робота, а це, в першу чергу, нові виробничі підприємства, які повинні з'являтися на території. Для того, щоб у людей була мотивація, для того, щоб вони не мали бажання кудись виїздити, десь заробити, підробити. А якщо ці підприємства будуть, якщо будуть, відповідно, фахівці для того, щоб на цих підприємствах працювати, то це можна сказати, що це перший крок до розвитку. А для цього повинні сільські, селищні, міські голови, першочергово, до урядовців розуміти, що саме має вироблятись на території, які повинні бути створені підприємства, які вони мають бути у вигляді тієї, того чи іншого випуску різної продукції, яка це продукція, для кого це продукція, що, яка можливість є на території по випуску продукції, якої можливості немає, що треба зробити для того, щоб, як наголошує пункт сьомий Закону України про місцеве самоврядування, для того, щоб залучити на договірних засадах підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, до участі в комплексному соціально-економічному розвитку, бо саме комплекс надає вирішення як в соціальному, так і в економічному розвитку. А якщо немає підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності, і про це не думають ні сільські, ні селищні, ні міські голови, а також урядовці, а тільки розповідають про якийсь розвиток, то змін не буде, покращень не буде, майбутнього не буде. Бо саме від того, скільки буде підприємств на території і що вони будуть виробляти, буде залежати майбутнє цієї території. І, відповідно, майбутнє держави. І для цього повинні сільські, селищні, міські голови розуміти, що першочергово треба бути, треба, щоб були департаменти управління, відділи економічного розвитку. Від, від нижньої ланки, від місцевого до державної ланки. І економісти повинні знати і розуміти, що маємо виробляти, що можемо виробляти, що, що хочемо виробляти і що для цього потрібно. А для цього потрібні бути створені всі умови для тих підприємців, для тих інвесторів, які хочуть ставити відповідне виробництво по випуску різних товарів, різного виробництва і таке інше. Вони повинні, представники влади, надати всі можливості для того, щоб саме на територію заходили різні інвестори. А якщо вони не заходять, треба самим брати і створювати підприємства, називати їх у вигляді комунальних підприємств, створювати всі умови для того, щоб залучати, створювати, створювати всі умови, щоб самим створювати ці підприємства і ставити ці підприємства. І це робити кожного року з метою, що після цього збільшиться, збільшиться як мінімум в два рази кількість населення, для того, щоб створювались там сім'ї, для того, щоб відбувався розвиток, для того, щоб було розуміння у вигляді валового національного продукту, для того, щоб були поповнення до місцевих бюджетів в першу чергу, не кажучи вже про державний бюджет. Для цього і повинні розуміти це сільські, селищні, міські голови. Для цього вони і поставлені людьми, як обрані представники влади, для того, щоб це робити. Щоб люди, коли йдучи в школи, вони вже планували, ким вони будуть працювати саме на цій території, який фах вони будуть обирати для себе, яку спеціальність вони будуть обирати. І для цього треба залучати всі навчальні заклади. Це треба знати всю інформацію про всі навчальні заклади, про всіх людей. Це питання соціального розвитку. Бо саме на договірних засадах, як наголошує пункт сьомий, треба залучати всі підприємства, установи та організації. Для цього треба знати, що відбувається на цих підприємствах, установах та організаціях, яка їхня кількість, що вони в змозі робити, чого не в змозі, що треба їм надати, які умови, які льготи, так звані, для того, щоб ці підприємства, установи та організації, незалежно від форми власності, вони розвивалися, вони надавали результат саме на тій території. І для цього треба залучати і співпрацювати з цими людьми, з цими підприємцями, з цими інвесторами, надавати все їм необхідне, навіть на льготній основі. Ось для цього і повинні працювати сільські, селищні, міські голови до урядовців у вигляді розуміння, що повинні бути економісти для цього, щоб вони робили економічні аналізи для того, щоб розуміти, що ми можемо виробляти і для кого ми можемо виробляти. І цей комплексний потенціал має бути відбуватись на кожній території, для того, щоб можна було сказати, що в Україні або на території села, селища, міста дійсно відбувається розвиток, бо там кожного року з'являються нові виробничі підприємства. Ось на цьому, шановні глядачі, дозвольте завершити це відео. Питання економічного розвитку – це дуже обширна тема, бо це питання і заробітних плат, і збільшення кількості населення, бо саме соціально-економічний розвиток для цього має відбуватися.
А ми сьогодні обговорили з вами питання економічного розвитку. Ми до цієї теми ще вернемось. Якщо у вас є питання, будь ласка, питайте. Якщо є пропозиції, будь ласка. Бо саме економічний розвиток повинен бути в розумінні сільських, селищних, міських голів першочергово. Всім вам дякую, до побачення.